Вітаю! Вживання VERY в англійській мові, хоча й не заборонено, але вважається невиразним. Це тому, що часто можна замінити VERY більш точними словами, які надають більшої глибини та барвистості. В англійській мові VERY – це як сіль в борщі. Трохи можна, але якщо занадто, то все буде нудно і одноманітно. Починаємо. Заміну для VERY noisy можна вважати deafening, тому що воно набагато точніше і емоційніше передає відчуття сильнішого шуму. На відміну від VERY noisy, deafening вказує на критичний рівень гучності, який буквально приголомшує. Це робить мову більш яскравою. Чому це важливо, запитаєте ви? Тому що VERY noisy – просто факт, а deafening передає емоцію. Наприклад, The music at the concert was very noisy or deafening. Якщо використовуємо VERY noisy, то будемо мати на увазі, що музика була гучною, але не ясно, наскільки сильно це заважало. А якщо deafening, то ти ніби відчуваєш вібрацію в грудях і розумієш, що, можливо, втратив слух, образно кажучи, звичайно ж. The factory machines were very noisy or deafening. Якщо візьмемо приклад з very noisy тут, то мається на увазі, що заводські станки гучні, але це не викликає ніяких яскравих відчуттів. А якщо з deafening, то це вже немов перебувати всередині величезного барабана, ні думки, ні слів, тільки шум.
From where I'm sitting, the noise is pretty deafening.
Public outcry will be deafening.
But I'm sure you're used to the deafening silence of an empty house by now.
Заміна для VERY quick – це swift. Воно більш лаконічне, елегантне і точно передає відчуття швидкості з відтінком легкості і ефективності. На відміну від VERY quick, який звучить досить буденно, swift додає барвистості та витонченості опису. Swift часто несе додатковий відтінок, не тільки швидко, але й злагоджено, ефективно або раптово. The response to the emergency was very quick or swift. Приклад з VERY quick показує, що реакція була швидкою, але звучить беземоційно. Приклад зі swift тут описує, що реакція була швидкою і вражаюче злагодженою. Підкреслюється її ефективність. She took a very quick or swift glance at the report before the meeting. Якщо використовуємо VERY quick тут, то звучить нейтрально, згодні? А якщо використовуємо swift, то підкреслюємо, що її погляд був швидким, але при цьому легким і впевненим, що робить опис виразніше.
May our feet be swift.
We must ride light and swift.
Заміна для VERY rich – це wealthy. Воно звучить більш природно, витончено і підходить як для розмовного, так і для формального контексту. На відміну від простого посилення з VERY, слово wealthy передає не тільки кількість грошей, але й високий статус, стабільність, престиж. Wealthy передбачає не тільки гроші, а й загальне багатство, включаючи вплив і високий рівень життя. She comes from a very rich or wealthy family.
Якщо використовується VERY rich, то маємо на увазі просто вона з дуже багатої родини. Звучить буденно і нейтрально. Якщо ж замінимо на wealthy, то вже мається на увазі, що вона з сім'ї з високим статусом і великим статком, що підкреслює престиж. The city is full of very rich or wealthy neighborhoods. Приклад з very rich показує, що місто сповнене дуже багатих районів. Звучить прямолінійно. А приклад з wealthy тут дає зрозуміти, що райони міста престижні, благополучні, а не просто дорогі.
Yes. As I've already told you, my husband, Marvin, is wealthy, and we can more than provide for Max.
Won't come cheap.
Martha comes from a very wealthy family.
Найкращий спосіб замінити VERY sad – це heartbroken. Воно передає набагато глибшу емоційно насичену ступінь печалі. Це слово використовується, щоб висловити не просто смуток, а сильне душевне страждання або розбите серце, роблячи опис більш виразним і емоційно насиченим. Heartbroken використовується в ситуаціях, коли смуток пов'язаний з втратою, розчаруванням або зрадою, що робить опис більш точним. She was very sad or heartbroken after the breakup. Приклад з very sad показує тут, що вона була дуже сумною після розставання, звучить слабо і невиразно. А приклад з heartbroken нам дає зрозуміти, що її серце було розбите, що підкреслює силу болю і страждання. The ending of the movie made me very sad or heartbroken. Приклад з very sad має на увазі, що кінцівка фільму зробила мене дуже сумним, але звучить поверхово, згодні? А якщо замінити на heartbroken, то вже мається на увазі, що кінцівка фільму залишила мене розбитим, що звучить набагато сильніше і передає потужний емоційний ефект.
And the Emperor was heartbroken.
Donald Miller is heartbroken.
Заміна для VERY serious – це grave. Це слово передає не просто серйозність, а відчуття глибокої значущості або тяжкості ситуації. На відміну від VERY serious, який звучить більш нейтрально, grave додає емоційний відтінок тривоги та важливості. Воно вказує на щось надзвичайно важливе або загрозливе, що вимагає максимальної уваги. Grave підкреслює не тільки серйозність, але й потенційні наслідки. The situation with the environment is very serious or grave. Приклад з very serious показує, що ситуація серйозна, але не передається весь масштаб проблеми. А приклад з grave показує, що ситуація загрозлива і вимагає негайної уваги. Посилюється емоційна реакція. He had a very serious or grave expression during the meeting. Приклад з very serious тут перекладається як він виглядав серйозно, але звучить нейтрально. Приклад з grave нам дає розуміння, що його вираз обличчя передавало глибоку заклопотаність або тривогу, що додає драматизму.
If that's the case with John, there is a grave disorder.
Кращий спосіб замінити VERY angry – це furious. Це слово передає не просто сильний гнів, а емоцію, яка близька до люті, киплячому обуренню. На відміну від VERY angry, furious робить опис емоційно насиченим, передає крайню ступінь роздратування або люті. Воно додає глибину і драматизм, підкреслюючи інтенсивність гніву. She was very angry or furious when she found out about the mistake. Приклад з very angry переведемо як "вона була дуже злою", але масштаб емоцій звучить стримано. А приклад з furious нам дає зрозуміти, що її злість була настільки сильною, що можна тільки уявити, як вона кипіла від обурення. The boss was very angry or furious at the missed deadline. Якщо використовуємо very angry, то переводимо як "бос був дуже злий", але опис звучить беземоційно. Якщо ж замінюємо на furious, то показуємо, що бос був в люті, підкреслюючи крайню ступінь його невдоволення.
When you came 5 years ago to blackmail me, I was furious.
Найкраще слово, щоб замінити VERY busy, це swamped. Це слово передає не просто наявність безліч справ, а відчуття, що людина буквально поглинена роботою, перевантажена обов'язками. На відміну від VERY busy, яке можна просто вказувати на завантаженість, swamped створює більш яскраве і образне враження, ніби людина потонула в своїх справах. I've been very busy or swamped with work this week. Приклад з very busy – це "я був дуже зайнятий на роботі на цьому тижні", але звучить буденно. Як тільки міняємо на swamped, то мається на увазі, що я був завалений роботою на цьому тижні, тобто звучить так, ніби справи дійсно вийшли з-під контролю. She is very busy or swamped preparing for the presentation. Приклад з very busy перекладається як "вона дуже зайнята підготовкою до презентації". Це просто звичайна зайнятість. Але використання swamped показує, що вона буквально потонула в підготовці до презентації, що підкреслює ступінь її перевантаження.
But I'm swamped and I don't have time to teach you about cuisine.
I know you guys are swamped and you didn't have to.
Сподіваюся, що вам сподобався цей урок. Бажаю вам гарного дня!